Після виконання вимог до зарахування статус електронної заяви змінюється на включено до наказу. Інші заяви автоматично деактивуються або можуть бути активовані за потреби.
Списки рекомендованих до зарахування на бюджет будуть оприлюднені на сайті університету, в кабінеті вступника і на сайті вступосвіта.ua не пізніше 5 серпня.
Прохідний бал буде відомий після конкурсу, а на сайті вступ освіта.ua можна переглянути прохідний бал за минулі роки.
Вступник не може змінити пріоритетність заяв, можна лише скасувати їх.
Для реєстрації пільги необхідно подати оригінали підтверджувальних документів. За наявності пільгової умови абітурієнт може перевестися на бюджетне місце, якщо не отримав його у конкурсі.